Зустріч цього року. Мікробіологія продвинулась за цей рік.
Звичайно, звичайно, продвинулися. Ви ж бачите, наскільки ми ефективно працюємо в різних напрямках.
Я бачу тут біля вас постійно люди. Цікавляться е, фермери.
Так, цікавляться фермери, цікавляться фермери, цікавляться препаратами для рослинництва, для тваринництва.
Те, що ви робите.
І у нас завжди є тема поговорити з фермерами про що.
Хто шукає рішення якісь, да, нестандартні, альтернативні. Це, до, це саме тут вони, це вони тут е, їх знаходять і допомагають фермерам.
Нестандартні рішення це для нас.
Так?
Так.
Сподіваюся, що в слідуючому році, коли ми знову зустрінемося тут, ви ще щось цікаве розкажете, так?
Так, ми зможемо. Зможемо.
Да?
Обов'язково, обов'язково.
Да. Е, Мікробіологія рулить. Я думаю, що це е, нові можливості для всіх аграріїв. Так?
Так.
Звичайно.
Це наше майбутнє нашої країни і здоров'я нашої нації.
Супер. На цій оптимістичній ноті і ми закінчимо е, отаку несподівану зустріч. І да, це мікробіологія 2.0.
Другий сезон.
<laughs> Да.
Сподіваємось на 3-0.
Так. До нових.